Сьогодні виповнюється двісті десять років від дня народження великого українського поета, прозаїка, перекладача, публіциста, мислителя, живописця, майстра офорту і графіки, ілюстратора, маляра, фотографа, мандрівника, винахідника, археолога, філософа, історика, актора, співака, режисера, драматурга, театрального критика, громадського та політичного діяча, справжнього пророка, легендарної постаті національної культури та безперечного символу України Тараса Григоровича Шевченка. Якою людиною був Шевченко? Просто геніальною. Він не вписувався в рамки свого часу, бо завжди йшов попереду нього. Якби Тарас Григорович Шевченко жив у наш час, то був би відомим доволі скандальним блогером і успішним митцем. Точно мав би десятки тисяч фоловерів і навіть фоловерок у соцмережах. Ми б ставили йому вподобайки, його дописам, дивилися прямі етери майстра, якби Тарас Григорович жив сьогодні. Колектив будинку села Худяки підтримав, підготував невеличкий екскурс в життя та творчість героя сьогодення, який народився двісті десять років тому.